Для визначення пріоритетів співпраці Прикарпаття відвідав директор представництва ПРООН в Україні Янтомас Хімстра. Програма з підтримки економічного зростання працює на теренах України вже не один рік. Цього разу закордонні представники обговорили можливості нашої області щодо енергонезалежності держави.
Instead of burning gas, burning wood,
В Івано-Франківську вже не буде спалюватися газ природній, буде спалюватися деревина, а буде використовувати біомасу, біопаливо. І таким чином Івано-Франківська область буде менше залежна від споживання природного газу та може додатково ще заощадити на невикористанні природнього газу. І водночас така можливість призводить до інших можливостей заощаджувати, наприклад, використання таких ламп та освітлення, яке менш енергозатратне.
Тому наступним етапом співпраці стало підписання меморандуму щодо використання біомаси в Івано-Франківській області.
Основна наша ціль – це лаконічний крок для того, щоб бути енергонезалежним від газопостачання з Російської Федерації для нас і можливість нашим закладам освітянським, медичним, культурним мати можливість опалювати, зберігати енергію, робити по максимуму комфортним життя нашим мешканцям.
Згідно з документом, протягом 2 років на території області планують спорудження спеціальних котелень та заводів для переробки біомаси та отримання з неї енергії.